Ти знав, що хороші дівчата у пеклі горять, у чані вимог та обов'язків дивних постійних, під поглядом чи потоком нищівних проклять. Вони прагнуть світа та часто зникають у тіні. У спробах сподобатись світу марнують літа і гублять себе серед маси таких же подібних. І лиш уяви, ідеальна така і свята лишається врешті самотня і геть непотрібна. Аж доки ураз не зламаються крила надій, зриваючи маску покірності в сценах фінальних. Червона помада, як прапор свободи на ній. Коротка спідниця й до біса вас всіх ідеальних. Побачиш посил її пальця у тому вікні. Автівки, що мелькне, сигналячи перед тобою. Хороші дівчата тому, що лиш в мріях твоїх. Вони ж марять істинним правом лишатись собою.